Чому соняшник висівають на міжряддя в 70 см? Коротка відповідь: так сталося історично, так склалося традиційно, жодного агрономічного сенсу в цьому немає. А довша відповідь, щоб її пояснити, почну здалеку. Настільки здалеку, що почну з космічних кораблів. Діаметр космічного корабля 14,55 фути. Інженери хотіли б робити їх більшими, але не можуть, тому що до місця зборки довозить їх американська залізниця, а 14,55 фути – це найбільший розмір деталі, яку може перевезти американська залізниця. Максимальна ширина вантажу, що перевозиться залізницею, визначається шириною між рейками залізничної колії. В США ця ширина складає 4 фути 8,5 дюймів. Тоді виникає питання, а чому саме 4 фути та 8,5 дюймів? Справа в тому, що перші залізниці в США будувалися по британському стандарту, а 4 фути 8,5 дюймів є британським стандартом залізниці. Виникає питання: а чому в Британії такий стандарт ширини залізниці? Справа в тому, що перші вагони в Великобританії будувалися на тому самому заводі, що і вагонетки для шахт. А ширина колії у 4 фути 8,5 дюймів є стандартом для вагонеток шахтних. Тоді виникає питання: а чому такий стандарт у шахтних вагонеток? Справа в тому, що шахтні вагонетки в Великобританії виготовляли ті ж самі заводи, що й виготовляли вози, карети для запрягання їх в коней. Тоді виникає питання, чому саме такий стандарт на ширину осі в кареті? Справа в тому, що це стандартна ширина колії для тогочасної британської дороги. Для того, щоб колеса карети попадали в стандартні набиті колії дороги, потрібно було їх робити саме із шириною 4 фути та 8,5 дюймів. А чому саме такі колії в Великобританії? Справа в тому, що перші дороги в Великобританії будували римляни.
А у римлян був стандарт кінної двохколісної повозки 4 фути та 8,5 дюймів. Виникає питання, а звідки ж такий стандарт для римської двохконної повозки? Адже 4 фути 8,5 дюймів – це не є цілим числом в жодній системі числення. Справа в тому, що 4 фути 8,5 дюймів – це стандартна ширина двох кінських задниць. От і виходить, що сучасні космічні кораблі мають саме такий діаметр через те, що вони будуються на здобутках 2000 років цивілізації, які основували свої виміри на кінських задницях. Схожа історія із міжряддям для висіву соняшника. А перші просапні культури висівали на міжряддя 150 см, оскільки це було тією шириною між двома рядками, в яку міг поміститися середньостатистичний кінь і не валяти високі рослини. А кінь був єдиною тяговою силою, кінь тягнув за собою спеціальну мотику для пізнього міжрядного обробітку, а відповідно між рядами кінь повинен був пройти вільно. А з часом, коли на пізніх стадіях все ж міжрядку перестали обробляти, почали обробляти на раніших, зрозуміли, що з агрономічних причин 150 см це все ж таки велике міжряддя, тому його тупо поділили навпіл. А так у європейців виник стандарт в 75 см для просапних культур та для сівалок точного висіву. Американці при цьому використовують 76,2 см. В американській системі вимірів це рівно 30 дюймів. В радянських та пострадянських країнах стандарт змінили на 70 сантиметрів з точки зору того, аби наші знаряддя та європейські між собою не були взаємозамінними. Ще раз. В 70 сантиметрів міжряддя для висіву соняшника немає жодних агрономічних основ, немає жодних фізіологічних основ з точки зору самої рослини. А так склалося історично, так склалося традиційно. Але на відміну від діаметра космічних кораблів, зміна якого потребувала величезних інвестицій і зміни Всього стандарту залізниці для зміни міжряддя посіву соняшника ми маємо всі доступні інструменти.